Наступна гра розпочалася. Матчу номер двадцять третій Максим Білоцерковець, восьмий Кирило Безкоровайний, сьомий Віталій Рубець, двадцять п'ятий Владислав Огієвський, тринадцятий Іван Панасюк, сімнадцятий Євгеній Самілик та третій номер Сергій Цибенко з партнерів. Славутич перехоплює. Клімпуш. Клімпуш, Клімпуш, простріл, Самілик, гол. Євгеній Самілик один нуль, Славутич виходить уперед на четвертій хвилині, яка щойно розпочалася, один нуль. Повели номінальні гості. Самілик забиває. Вийшов аут. Кихтенко. Відкладений фол буде для Дружби, а Панасюк подвоює тим часом перевагу Славутича два нуль. два нуль на користь Славутича. Жовту реф показує виконавцю Дружби, який збивав Кихтенка у ході цієї гольової атаки Славутича. Ну і теж Раф показав про відкладене порушення правил до пасиву колективу «Дружба». Дружба розіграє. Воловіков. Ільченко по м'ячу влучає з правої ноги. Ільченко. Удар. Буряк низом, Буряк. Кихтенко нав'язує боротьбу Білоцерковцю. Білоцерковець залишається з м'ячем. Білоцерковець. Фоло не номера. Славутича Іван Панасюк. Дружба швидко розіграє. Аут Воловіков, гострий кут, простріл. Воловіков. Дев'ятий номер Дружби біля м'яча. По сигналу. Під удар Ільченко. Поміж ніг голкіпера один два. Дружба відіграє один гол. один два.
Буряк, Ільченко в один дотик, партнер не встигне. Тут Буряк. Ільченко спробує першим дотиком, бо це не переграє. Чи ще справа дійде до удару, простріл, блок від Клімпуша. І все при передачі Роман Буряк. І з ударом низом Огієвський. Конельський на місці. Точно, Огієвський, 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 сам битиме, Конельський. І реагує, і після рикошету від Кузнєцов. Самілик. Євгеній. Євгеній Самілик. Помилився, помилився. Не прийшла передача повз Воловікова, але Огієвський підхоплює, і тут розвивається атака. Ще продовження. Кузнєцов з лівої ноги. І м'яч у руках голкіпера Петра Конельського. М'яч примагнітився до рук голкіпера Дружби. Від голкіпера Дружба Петра Конельський. Точно вкинув, Ільченко відборовся, прийняв. Ільченко. два два. два два, сімнадцята хвилина, Дружба. Дружба зрівнює. А от і сьомий номер Дружби Рубець виконує передачу до карної зони. Безкоровайний. Кирил Безкоровайний Дружбу виводить уперед. Камбек із виходом у лідери. Команда Романа Буряка оформлює. Команда Романа Буряка оформила. Камбек із виходом у лідери. І хороший гол, до речі, забив Кирил. Березовський. Березовський, ах, як проходить підкат від Сергія Цибенка. Хороший підкат. Перший на м'ячі капітан Дружби. Опонент намагається боротьбу нав'язувати, скидає Роман і Рубець довгу передачу виконує. Буц вийшов, м'яч у нього в ногах. Доволі неоднозначний перший тайм. Славутич до п'ятої хвилини включно двічі забив. А зараз четверте Дружба. Сушко. Сушко чотири два.
Славутич розігрує із центрального кола. Вже в два голи команда Ігоря Кузнєцова поступається, але я завершу думку. Могутній голос капітана Дружби з трибун. Могутній точно, а поки Славутич відіграє один гол. Огієвський робить рахунок чотири три на табло. чотири три. Сергій Цибенко розіграє з правого краю для Славутича аут. Самілик. Самілик. Самілик, Самілик, Самілик. Гол проводить Євгеній Самілик і Славутич е- зрівнює рахунок чотири чотири. На цій же п'ятій хвилині другого тайму. Нічия на табло. Уже нічия. Ну що ж, камбек номер два бачимо. Панасюк. На місці голкіпера Масан. Масан пробиває невлучно. Відправляє, доходить м'яч, доходить м'яч до Панасюка. Він долучив Олександра Масана. Масан праворуч. Цибенко з правої. Конецький знову реагує. Цибенко получає м'яч у Буряка. Воловіков тут і Буц виходить. Воловіков ставить реф. Штрафний. У бік воріт Славутича. Третій фол зафіксовано для Славутича. Жовту теж покаже арбітр. Кіпер Славутича до свого пасового гірчичника записав. Березовський з лівої зараз, напевно, пробиватиме удар. Добити. Добити. Середину другого тайму. Ільченко. Цього разу він пробиває. Рикошет від одна. Сьомий номер Дружби виставив ногу, але з м'ячем не зустрівся. Клімпуш спрямовує до штрафного майданчика зі зміщенням направо. Самілик сам починає рухатися, задалеко відпустив суперник, цим скористався. Б'є Березовський. З лівої ноги справляється. Грубець недало грає на власній половині. Цибенко. Кихтенко проводить гол Славутича. І Славутич знову попереду. Рахунок п'ять чотири. п'ять чотири на користь Славутича. дванадцята хвилина другого тайму. Ільченко. Євгеній пробиває з правої ноги. Кутовий. Перехоплення від Огієвського. Огієвський вперед є. Масан, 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 Конельський. Чи буде добивання? Передача під удар тут довірно. Славутич забиває в шосте. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Рахунок шість чотири на користь Славутича в матчі з Дружбою.
Цибенко. Кузнєцов. Кузнєцов. Повз Воловікова вийшов кіпер, підкат Конельського, вибитий м'яч. Сушко знаходить пас. Ільченко. Березовський. Буц. Чисто. Кулаками Буц вибиває. Березовський. І від воріт це буде автор двох забитих м'ячів у складі Дружби у цій грі. Е, Цибенко йому виконував кидання голкіпер, але то не помітив Сергій Цибенко. Дружба. Ільченко. Рубець. Продовження лівим краєм. Ну, тут в штрафному майданчику власне володіння забирає Ігор Буц. Ми відзначили автора двох забитих м'ячів у складі Дружби, але і в Славутича теж є така дійова особа, який забив двічі. Гол Кихтенка тим часом. Євген Кихтенко вже у складі Славутича двоє авторів дублів із голів. Раніше мова мала йти виключно про Євгенія Самілика і його дубль, а зараз Кихтенко услід за партнером оформив дубль. Андрій Клімпуш теж автор дублю, дублю із гольових пасів у складі Славутича.